Слава Україні! Що, починаємо відосик. Я вже приїхав в Іллінойс Кенвордом. Сьогодні маю розвантаження. Вантаж, який я привіз з Огайо, це метал. І зараз мені вже дали dock, йду, відкриваю двері і паркуюся. Нікуди не ділись ролики, все стоїть на місці, прибив я тут дошку добре. А скільки мені загрузили, стільки мені привіз. Так що все нормально. Скинув свій вантаж в Іллінойсі, так якби це була вже північна частина Іллінойсу. Зараз їду трошки нижче Чикаго на пікап. Приблизно там було майже 100 миль до пікапа. Да, зараз такі маневри з пікапами, що 100 миль до пікапа це нормально, на жаль. Нічого не зробиш. Ринок зараз такий, що мало вантажів, треба щось вести, щоб для того, щоб щось вести, то мусиш далеко їхати з пікапом. Сьогодні маю таку пахнючку в машині в траці з України. Передав Володимир Андреєв мені з Калуша, автоексперт, пахнючка з Байрактаром. Потім трошки покажу її зближче, бо зараз на ходу не видно. <laughs> Тому заїжджайте кому треба, купляйте в Калуші пахнючки. Приїхав на пікап, вже зробив check-in, сказали паркуватися в двері восьмі. Тут на паркінгу стоїть такого червоненького кольору Grand Cherokee. Я знаю, у Калуші є фанати таких машин. <laughs> Тому вам привіт. І все, йду паркуватися в машину, а не йду паркуватися. Поки що йду спочатку відкриваю двері і тоді буду паркуватися. Пустий трейлер — це погано. <laughs> Треба, щоб трейлер був повний, різним крамом. Бажано джавелінами для України. Мені здається, зараз вже джавелінів не так сильно треба, як хімарсів, верніше ракет до тих хімарсів. Бо хімарси дали, а ракет вроді би не дуже багато. Що, завантажили мене здоровими ящиками, на delivery покажу. Зараз виїжджаю, нема часу вже стояти. І так вже показує, що буду їхати майже до 1:30 години ночі. Такі поїздки, ви знаєте, я не дуже люблю. Але нічого не зробиш. Ну, буду бачити, якщо сильно захочу спати, то ляжу спати скорше, я там вже зранку буду їжджати. Заїжджаю в Індіану, їду 30-ю US-кою, об'їжджаю так якби хайвей 80-й, тому що там затори.
В принципі, цей об'їзд мені додав півгодини їзди. Але Google показував, що в заторах має стояти трошки довше, так що я думаю, що нічого страшного. Плюс тут зараз буде Speedway з дешевою соляркою. Ще на цьому трошки зекономлю і буде нормально. Так як говорив, заїхав на Speedway заправлятися. До речі, непогана знижка більше долара. Тому що тут якби долар 20, а я маю заплатити 5,20, а я маю заплатити 4, 4,15, щось таке, так що навіть досить, досить непогано. Хтось забув тут свою іграшку. Думаю, що вона тут дочекається свого справжнього власника, тому так її туди залишаємо. <laughs> Так як завжди, коли я на спідвеї, беру еспресо бленд, бо то якби нічна їзда, так що кава пригодиться. Обіцяв я вам, що покажу, як виглядають коробки. Але через те, що приїхав сьогодні, верніше, ну та, вже сьогодні було. Сьогодні в третій годині вночі сюди. Трошки мало спав. І через то зранку забув, що я вам <laughs> вчора обіцяв. Мене вже розвантажили, трейлер пустий. Розвантажували отам. Компанія навіть дуже добра. По-перше, є місце, де спати. Це немаловажно. По-друге, як вам тут знак? Stop for. По-друге, в мене був appointment на 10 годину ранку. Я пробудився в 8 годині ранку, пішов, зробив check-in, і вони мене розвантажили в 8. Ну, так якби то не 8, там зараз вже пів десята. Але все рівно скорше, ніж було потім. Так що це теж добре. Зараз я вже взяв собі другий вантаж. Тут теж з Ohio 50 миль до пікапа. І він йде назад на Чикаго. Delivery буде в самому Чикаго завтра. Так якби теж плюс. Покатаємося по Чикаго. Так якби і сам подивлюсь, і вам покажу. Так що дивимося. Зараз їду на пікап. Собакін лазить зразу на моє крісло, залізає, поки мене нема. Крісло, як бачите, в стані такому собі. Ну, як для крісла з 96-го року. Нормально. Ох.
Навіть дуже. А деякі люди писали, що можна взяти собі це крісло, то не дуже ти його візьмеш, тому що воно трошки має другу конструкцію. Це воно прикручене до труби, і воно само по собі таке звичайне крісло. Воно не має всередині подушок, нічого не надувається, тому то крісло не підходить. Приїхав на пікап, тут в них музична перерва. Нікого нема, музика рубає на весь зал. Нарешті дали мені док, запаркувався досить-досить тісно. Док такий всередині. І трошки воно незручно, тому що тут, в принципі, спереді не так багато місця. І виходить, що з двох сторін так якби стіни, і треба запаркуватися такий досить вузький гараж. Через то така фігня. Волтер тут десь когось побачив і гавкає. А він просто побачив людей, хоче гратися з ним. Страшно такий дружній пес. Він би зализав любого, кого би зустрів. Коли бачить чужих людей, від радості аж всикається. Ну, не сильно добре. Але нічого, маю надію, що воно пройде з часом. Завантажили мене, зараз покажу, як виглядає цей груз. От такі от дошки. Повний трейлер, це будівельні матеріали. Вроді би не дуже важке це все, тому це добре, так. Все, зараз виїжджаю, закриваю двері і шпарю на Чикаго. Виїхав я вже з пікапа, зараз доїжджаю до 30-ї US, вона буде йти так трошки більше як хайвей. Так що поки що будуть, поки доїду до 30-ки, то буде така дорога, як зараз з світофорами, через містечка, кукурудза. Хочу сказати, що хоча зараз на дворі в день дуже тепло, то якби без кондиціонера зараз взагалі неможливо. На дворі на даний момент 25 градусів за Цельсієм. Тобто тепло, але вже все рівно відчувається, що осінь, місцями вже починають жовтіти дерева, і ночі вже так само стають холоднішими. Знаю, зараз в Україні вже набагато холодніше, ніж тут. Але тут в Америці вона так якби осінь, вона трошки м'якша, ніж у нас в Україні. Ще сьогодні не пив кави, то заїхав на спідвей, взяв кави, свою кружку, так набагато дешевше виходить. Долар 20. Поки ходив за кавою, то припнув Волтера до трейлера. Бо тут вони, в принципі, не дуже люблять, коли собак заводиш з собою на truck stop. А щоб собака не сиділа в машині, собі зробив свої справи на вулиці. То він собі тут трошки потусувався <laughs> на траві. Зараз забираю Волтера та й шпарим далі. Собака.
Треба, коротше, їхати. Що, продовжуємо мою подорож. Був я сьогодні вдома, це вже зараз наступний день. Переночував сьогодні вдома, їду зараз на delivery в Чикаго. Виїжджаю з ярда якраз. І сьогодні зроблю це delivery, і на цьому так якби мій цей робочий тиждень закінчується. Тут біля мене їде медсестра на Теслі. От вона поїхала. Звідки знаю, що медсестра, тому що в неї уніформа медсестри. Тут така система, що використовують уніформу, і так якби от вона має цей одяг медсестри, то вона в ньому йде всюди. Так якби на роботу вона в ньому їде, потім з роботи, в магазини і так далі. І їде вона на Теслі і відпустила повністю руки, тільки я так розумію, що включила автопілот. І машина в трафіку сама їде, так якби зупиняється, розганяється, тримає дистанцію. <clears throat> Хочу сказати, що саме для таких випадків Тесла вона досить зручна машина. До речі, тест-драйв цієї Тесли Model Y ви можете побачити у мене на каналі. Воно там є. Це одне з перших відео на моєму каналі, так що заходьте і дивіться. Коли їду зараз в трафіку своїм Кенвортом, зразу задумуюся про різницю їзди на Теслі і на Кенворді. Що я маю на увазі? Це я маю на увазі про сам прогрес. Тобто мені зараз, щоб на Кенворді рушити, треба витиснути зчеплення, включити передачу, відпустити зчеплення, легенько почати газувати, потім, щоб зупинитися, треба витиснути зчеплення, знову нажимати на тормоз, щоб зупинитися, на гальма. І так, наскільки це все багато процесів ти мусиш виконати. Коли ти їдеш на Теслі, реально це ти їдеш на одній педалі. Тобто, коли тобі треба розігнатися, натискаєш на газ, треба зупинитися, ногу з газу забираєш, включається рекуперація, і машина вже сама зупиняється майже до повної зупинки. Дуже багато процесів, які там треба виконувати, коли ти їдеш на такій машині, як в мене зараз, то так якби в Теслі цього всього немає. Ну, це не тільки про Теслу, це вже про більшість сучасних машин. Просто іменно про сам прогрес, наскільки все міняється. Приїхав я на своє delivery, тут ще та чорнюшня, Цісеро. Дали мені dock, йду паркуватися. Отже, є пару хлопців. Так само щось привезли.
Паркінг великий, а це як виглядає як цирк, це ділерська. Такий тут стиль Чикаго. Добре, це так би все добре. Так є, чекати не треба, допаркуватися. Що, розвантажили мене, все добре. Правда, забирало в них це майже 2 години. Але трейлер пустий. Там мексиканці посвистують. Все, зараз виїжджаю з Чикаго, вертаюсь додому і на цьому робочий тиждень закінчиться. Але зараз ще попробую вдома щось зробити. Приїхав я на ярду після свого delivery і зараз покажу, що я тут ще хотів сьогодні зробити з Кенвортом. Та я казав, що з України мені мають приїхати прикольні штучки. Дивіться, що я маю. Тризуб. Цей тризуб буде йти на капот. Тут, ви пам'ятаєте, у мене є така обломана пташка. Замість неї тут буде стояти гарний тризуб. Це все зараз спробую прикрутити на місце. Маю таких тризуба два, чи навіть більше. Ну, з собою два точно. Є ще один такий культурніший. То цей може бути, що прикручу сюди. Буде Вольво з таким тризубом виглядати, це буде просто капець як круто. Основна проблема, щоб дістатися до цієї пташки, як її відкрутити, щоб залізти сюди на капот. І то там оцих дві гайки треба відкрутити. Все, обрізав все лишнє. Зараз вертаюсь до трака і прикручую до трака. Так, це все в мене тут виглядає. Поставив колесо для того, щоб я не проламав гриль з того боку. І все, зараз вставляю з цього боку тризуб, а з того боку залізаю знову і буду закручувати. Так, все закрутив, поставив нержавіючі болти, нержавіючі гайки і шайба. Ще й законтргаю, так що думаю, що тризуб буде триматися нормально. Будемо дивитися, як все виглядає з вулиці.
Все, готово. І що, як вам це все подобається? Просто капець. Круто. Все, закриваю капот, зараз подивимося, як це все буде виглядати вже закритим капотом. Прикол такий, що через мухобойку тризуба не видно. Але зато, коли підходиш збоку, починаєш звертати увагу, що там ще щось є. Основний прикол: тризуб видно тільки звідси. Круто. Капець круто. Так, тризуб є. Красота. Тепер продовжуємо апгрейдик. Номер 100 виглядає недостатньо красивим. Тепер номер 100 став красивішим. Просто бомба. Лишилося в мене небагато різних наклейок прикольних з України. Так що це все ми будемо ще клеїти в процесі. Зараз всім дякую за перегляди. На цьому закінчується відео. Україна переможе, особливо після всіх останніх подій. Нелегко, але переможе. Так що слава Україні, всім пока.